Системи водопостачання, так само як і системи теплопостачання, вони досить застарілі. Вже зараз треба щось серйозно робити з цим питанням. Сучасні технології дозволяють нам переробити очисні споруди в джерела енергії.
Сьогодні будемо спілкуватися з керівником напрямку «Приводна техніка» Максим Гайдідей. Привіт, Макс!
Привіт, Наталю.
Для початку коротке таке загальне запитання. Як ти оцінюєш стан системи водопостачання в Україні?
Системи водопостачання, так само як і системи теплопостачання, вони досить застарілі, вони були побудовані у радянські часи. І хоча основну функцію з забезпечення людей водою вони виконують, але вже зараз треба щось серйозно робити з цим питанням.
Угу. А які там проблеми?
Ну, перш за все, це якість питної води. Питна вода здобувається чи із свердловини, чи із річки, чи з каналу, який з'єднує декілька місць. Вся ця інфраструктура, вона, як я казав, побудована за радянських часів, і вона досить застаріла. І е, якщо ми не будемо щось з цим робити, прийде дуже погані наслідки.
А що іще?
Е, так само і системи е, транспортування води, тобто насоси, е, трубопроводи, вони так само були побудовані досить давно. Вони не мають ніяких е, можливостей е, регулювання е, своєї е, продуктивності, е, і вони мають досить, досить малий е, коефіцієнт корисної дії.
Наступне запитання. А як саме потрібно підходити до модернізації системи водопостачання?
Ну, передусім, треба зробити загальний аналіз системи конкретного міста, де будемо робити модернізацію. Треба зробити е, геодезичні е, висновки про перепад висот, е, тому що перепад висот він дає е, змогу нам зрозуміти, е, скільки насосів треба використовувати. Наприклад, в радянські часи використовувався один великий насос, який качав воду для міста, і він був розрахований на зростання міста.
Угу.
А зараз система кардинально змінилася. Зараз ми пропонуємо робити декілька маленьких насосних станцій з частотним керуванням, які дозволять уйти від руйнування великих трубопроводів завдяки тому, що тиск буде в системі менший і буде система розгалужена.
А, скажи, Макс, а як можна зробити таку систему водопостачання енергоефективною?
З точки зору енергоефективності, основною складовою будь-якої системи для транспортування чи видобутку води є ефективні, енергоефективні насоси і частотні перетворювачі.
Угу.
А також ми пропонуємо ще використовувати додатково фільтри електроенергії. Це дасть змогу в пікові моменти зменшити навантаження.
Це все чи ще якесь обладнання ти рекомендуєш застосовувати?
Ми рекомендуємо так само використовувати сучасні електронні компоненти насамперед для моніторингу роботи стану насосу. Це може бути частотний перетворювач з цією функцією моніторингу, а також додатково можна використовувати датчики, витратоміри, засувки, які нам дадуть змогу знати, що відбувається з системою в кожній точці і в кожний час.
Угу. Скажи, будь ласка, а що робити з очисними спорудами?
Сучасні технології дозволяють нам переробити очисні споруди в джерела енергії. Наприклад, каналізаційний газ можна використовувати не тільки як джерело тепла, але і електрики.
Угу. А, окей, а система аерації?
Система аерації – це насичення води киснем. Для чого це робиться? Для того, щоб мікрокульки повітря вони потрапляли у воду і робили її придатною для вживання.
Слухай, ну це так виглядає, що ми також вирішуємо екологічні питання.
Екологія – це головне в системах водоочищення. І це треба розуміти, що якщо зникне електрика у очисній станції, це може призвести до серйозних екологічних наслідків. І саме тому ми пропонуємо використовувати гібридні системи електропостачання з накопичувачами енергії, які нам дозволять під час зникнення основної електрики використовувати ці накопичувальні потужності.
Макс, і наостанок таке запитання. Чому ти вважаєш, що модернізація системи водопостачання і водоочистки є важливими для України?
Так сталося, що Україна має чи не найбільші запаси питної води, але через недбайливе господарювання ми її втрачаємо. І тому я вважаю, що модернізація систем водопостачання і водоочищення – це одне з головних напрямків подальшого зростання нашої країни.
Супер, дякую тобі за зустріч.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.